Так він сховався від нас. Але ми його побачили. Зігнувся так. Трава йому, видно, мішала, і він так не міг прорізатися <laughs> крізь траву. Уже зрілий теж. Друзі, привіт! Вітаємо вас на каналі Грибний сезон. Сьогодні 22 червня 2023 року. І я після обіду знов пішов на грибалку. Хороша погода, жарко. У лісі буде прохолодніше, і тому вирішив, маючи трошки вільного часу, знову піти на грибалку. Звати мене Віталій, це я веду канал. І сьогоднішня наша перша знахідка от така. На тому боці ми знайшли більше зрілих грибів, а тепер от такі є молоденькі. Пішли ми тепер під полонину. І от такі у нас є грибочки сьогодні. Джері з нами. Десь бігає, не знаю. От, не знаю, десь він там бігає по лісові. От ми будемо шукати сьогодні гриби. От бачу вже його, можемо подивитися, де він там ходить. Він по тіні старається ходити. Не хоче на жару показуватися, ну нехай бігає. Значить, задавайте питання, які ви маєте. Може, якісь є щодо відео питання, щодо грибів, щодо місцевості. Можете питати, будемо відповідати в коментарях. А так, продовжуємо перегляд і шукаємо гриби. Будемо включати, коли щось є цікаве. От іще одна наша знахідка. Такий грибок виріс молоденький. Ну, слимак його підгриз. Ну нічого, так гриб файний. Жарко йому, спрятався в тіні. А ми по грибові збираємо. Ще один молоденький. Ой, шапочка розламалася. Так, дивимося ще. Чи є ще десь білий гриб? Джері, може, десь коло тебе є гриб? А? Нема десь тут у тіни? Тіни нема. Треба шукати. От. Ще молоденький є.
Навіть не виключаю камеру вже, не знаю, тут багато грибів. Один за одним. Ну от ще один гриб, але хтось із нього відламав шапку. Не знаю хто. В траві складно помітити гриба, якщо часто зустрічаються такі моменти. Ну нічого. Ще одна знахідка наша, молоденький білий гриб. Міцно тримається в траві. Файний. Джері, ще є гриб? От на схилі гори Смерек, там ми знаходили лише більші гриби, більшість, великі. А от туй, от бачите, які молоденькі. От, будь ласка, один. Тут є другий. Ну, він так виріс, цікаво. Зігнувся так. Трава йому, видно, мішала, і він так не міг прорізатися <laughs> крізь траву. І отак виріс. Нічого. Гарний гриб, видко молоденький. От уже тут назбирав їх скільки. До речі, взяв із собою ще в пакет. В пакет взяв плащ від дощу, на всякий випадок. А то мало ли, у нас у горах може в будь-який момент погода помінятися. І на сьогодні, в принципі, синоптики обіцяли дощ, але то прогнози їхні не завжди збуваються. Але все одно плащ не важкий, ми його взяли на всякий случай. Так що йдемо шукати гриби далі. Чуть не наступив. От тут одні шукав, за папоротю сховався інший, от такий. Помітив його. Молоденьких складно знайти в траві. Ще треба добре придивлятися, щоб побачити кожного. От, ставимо в кошик. Тут ні, то трава. Уважно так треба дивитися. От ще одного бачу. От, будь ласка. Ну, так його побачити не складно. А він от такий у псячці собі росте. Навіть збоку ще був один маленький. Файний твердий гриб. Уважно дивимося, можуть бути ще.
Ну, більше не бачу. А, бачу. Уже побачив ще одного. Але то не гриб, то муримух. Добре. Так, ідеме, ідеме, і ніби й трава невелика, і нічого, вроді нічого немає. Дивимося ближче, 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 немає нічого, а там сховається гриб. А з другого ракурсу, от, будь ласка, гриб є. І ще й який. Отак він сховався від нас. Але ми його побачили. Чудовий гриб. Гарний гриб. Шкода, що більше не бачимо, знов треба добре придивлятися. От іще такий є один красень. Це вже трошки більший. У більшій траві росте біля. Це <laughs> підберезник. І ще я побачив у траві гриба білого. От так він від нас сховався. Думав, не найдемо ми його. Найшли. От такий грибочок білий. Файний. Дивимося ще. О, є ще маленький один. Не знаю вже, який за рахунком то все. Гриб один за другим збираємо, на то все молоденькі. На тім схилі зранку збирав великі гриби, зрілі в основному всі, а туйка саме молоденькі. Отак якось у нас виходить сьогодні з грибами. Тут ще одна є така в нас чудова знахідка. От такий білий гриб. Росте він собі в яфінникові. Уже зрілий теж, але твердий корінь хороший. Ставимо його молоденьким. І шукаємо далі. От що до звуку, що то ніби пили працюють, то не бензопили, то бензокоси. Зараз у нас сезон косіння, і місцеві жителі скошують траву.
Опять там якась білка. А у нас ще одна знахідка. Джері нагнав білку. Може, вона хотіла цього гриба знайти, забрати. Може бути і таке. Такий молоденький, гарний гриб білий. Але теж чомусь один. Ну нічого, далі дивимося, шукаємо. Ще один є. Але теж чомусь лише один. Тоже молоденький. Тоже білий гриб. Маленькі лисички. Ну, вони ще дуже маленькі. Дуже маленькі, шкода даже брати. Такі. Пару візьмемо, так, щоб подивитися, котрі більші, що як, які вони є. От такі лисички. Лишимо, най ростуть, а ми будемо шукати далі. Забираємо, котрі молоденькі сироїжки є. Є файні молоденькі. Чисті. Ця теж може бути чиста. Подивимося. Може, шапочка чиста? Чиста. Перевіримо цю. Чиста. Ну, ці заберемо. Такий мурашник. Є така знахідка, от такий білий гриб. Файний, правда? Помилуйтеся на нього, як він росте. Чудовий гриб. Ну ладно, будемо прогортати з нього. От такий грибок. Гарний виріс. Прекрасний білий гриб. Супер. Шукаємо далі.
Ну, через 2 метри знайшов йому іще одного біля того першого. От такий теж красень. Молоденький, файний білий гриб. Красиво. От іще один є гриб білий. Тоже польовий, але він уже у хвої росте. Вже ближче до лісу. Ну то не лісовий. Лісовий має інакший колір шапочка зовсім. Коли знайдемо його, я вам обов'язково покажу і покажу різницю. От іду отак іздалеку, обрадує мене, от білий гриб. Підходжу ближче, а то не білий гриб, то є підберезник. Але і то добре, хороший молоденький підберезник, цей можна забирати. Шукаємо далі. От, друзі, знайшов такі гриби. Білюшки, їстівні гриби. В принципі, було б їх багато, можна брати і смажити. Як пахнуть. До речі, де вони є, то можуть бути поруч і білі гриби. Так що будемо уважно дивитися знову і тут іще на рахунок білих грибів. Можуть бути і білі. Бачу, але то синяк лише. То не білий гриб, то є лише синяк. Такий синяк, він їстівний. В принципі, вони ще є в нас, бачите. Але слід бути уважним, тому що можна, хто добре не знається на грибах, можна замість синяків набрати і отруйних синяків. Підберезовик. От ще маленький, молоденький. Ну, але молоденький. Ягоди вже починають дозрівати.
Погода щось починає насуплюватися. От. Чути, як вітер гримить. Ну, не знаю поки що. От такі трепетівці нам попадаються. От. Файний трепетівець. Такий файний гриб. Ще десь тут видів. О, такий є. Вітер піднімається. Сироїжка прямо на дорозі. Але червива. От є молоденькі ще. Ця чиста. І ця чиста. Ці заберемо. Так, друзі, цвіте малина дика в лісі. От я її зараз візьму і нарву, і зробимо чай. Треба робити двома руками. Одною то нічого не виходить. Трепетівці файні, молоденькі.
Файні. Здорові. Слимаки їх не погризли. А тут от такі підберезовики молоденькі. Трепетівці нас чекають, от які вони рясні. Будь ласка, які трепетівці. Молоденькі, файні тут почали рости. І попереднього разу якось я так зазирав сюди, але тут їх не бачив. А тепер появилися вже. От такі. От такі сироїжки ще є. Молоденькі. Чиста? Чиста. Чиста. Це червива. Значить, ці три заберемо. А там що? О, тут великий підосиновик, він уже старенький. Цей вже не трогаємо. Нехай собі доживає свій вік. От іще одна сироїжка. От такого плану, червона вже. Заберемо. Ще підосиновик отак виріс. Із мохом з усім. Сироїжка ще одна. Чистенька. От іще одна знахідка. Такий гриб знайшли. Не очікував його навіть тут знайти. Але знайшов. Значить, є й тут гриби вже. Гроза нас, як бачите, обійшла. Дощ у нас лише трошки скрапав і все. Я став і нарвав за той час, поки дощ падав, отакий пакет малини. Вона зараз якраз цвіте. Бачите, цвіт малини є.
От будемо з неї робити, ферментувати чай. Як то будемо робити, постараюся зняти відео і викладемо його на каналі, де усе про приготування. Ссылка залишимо внизу під цим відео. Як кому цікаво, як ферментується малина, то можете зайти і подивитися, там відео зробимо, виложимо на каналі тому. А так, усім дякуємо за перегляд. Поволі будемо рухатися в напрямку дому, тому що, ну, дощ ще може все ж таки повторитися. І ставте лайки, підписуйтеся на канал. Також хотів окремо подякувати спонсорам, які вже у нас є на каналі. Ви допомагаєте своїми внесками у розвитку каналу. Дякую. Всім міцного здоров'я, миру над головою. До наступної нашої зустрічі.